Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Здатність бачити в дусі – це краще, ніж фізичний зір. Якщо великий пророк Ілля може бути сліпим до духовної реальності, то що ж до нас? Пам'ятаю, як ми в Україні проводили нічні молитовні зібрання з кількома моїми друзями, духовними лідерами. Нас було п'ять чи вісім людей, і ми збиралися близько опівночі, щоб молитися. Ми не мали особливих планів, а молилися за все, що Дух Святий покладав нам у серця. І ми припиняли, коли відчували, що помолилися за все, що Він бажав. Однак одна така молитва особливо згадується через вірш, який ми прочитали. Він настільки глибоко торкнувся мого серця, що я ніколи не забуду його. Хтось прочитав вірш із Ісуса Навина шість два. «І сказав Господь до Ісуса: Ось, я дав у твою руку Єрихон та царя його, сильних вояків». Я сказав собі, як так? Адже сказане у цьому вірші минулого часу, неначе Єрихон вже у ваших руках. Зачекайте хвилинку, як це може бути? Їхньому погляду відкривалося лише укріплене місто, неприступне місто, непробивне місто. Але Бог каже Ісусові Навину заглянути в дух, побачити те, що бачить Бог, вчиняти відповідно до Божого погляду, а не з обмеженнями, що є неминучими для природного зору. Дозвольте Господу відкрити ваші духовні очі, щоб бачити те, що бачить Він. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за цей приклад із життя Ісуса Навина. Господи, дозволь нам мати віру, щоб чинити відповідно до Твого духовного водіння, а не нашого розуміння. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.